Слава Богу, браття, сестри. Я радий вас всіх бачити. Справді, я з тих проповідників, які, можливо, лучше посидіть збоку, ніж до кафедри рватися. Я ніколи сюди не рвався. Але чим менше я сюди рвуся, тим більше мене Господь туди направляє. Я дякую Богу за цей час і за слово, яке вже звучало. <clears throat> І я хочу сказати, знаєте, над тим всім, що ми сьогодні вже чули, над цими речами, де Господь хоче через нас робити свою справу. З п'ятниці на суботу я вночі бачив сновидіння. Не просто сон, мені Господь показав, як Дух Божий сходить на землю. І Господь дав мені розуміння, Він хоче, щоб народ його наповнявся Духом Святим, щоб народ переживав особливу Божу присутність і благодать, щоб народ повний був сміливості і сили йти вперед, не бояться, не жити в страху, але мати Божу силу, Божу присутність, щоб звершати і робити діло Господнє. Слава Богу! І знаєте, коли я проснувся, я мав це слово від Господа, і Бог мені дав в серце, в розум певні місця Писання, де Він звертається до церкви своєї, і перше місце – це послання апостола Павла до Римлян, де записані такі слова. Тому нині нема ніякого осуду тим, які у Христі Ісусі живуть не по плоті, але по духу. Тому що закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха та смерті. І оскільки закон, який не мав сили через плоть, не діяв, то Бог, пославши свого Сина у подобі гріховної плоті, і з причини гріха засудив гріх у плоті, щоб вимога закону була виконана в нас, хто живе не по плоті, але по духу. Бо ті, хто живе по плоті, думають про плотське, а ті, хто по духу, про духовне. Тому що помисел плоті – смерть, а помисел духа – життя та мир. Бо помисел плоті – ворожнеча проти Бога, тому що закону Божому не підкоряється та й не може. Тому ті, що живуть по плоті, догодити Богові не можуть. Ви ж не по плоті, а по духу, якщо тільки Дух Божий живе у вас. Якщо хто Духа Христового нема, то й не його. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух життя через праведність. Якщо ж дух того, хто воскресив Ісуса із мертвих, живе у вас, то той, хто воскресив Христа із мертвих, буде оживляти і ваші мертві тіла Духом Своїм, який живе у вас. Тому то, браття, ми не є боржниками плоті, щоб жити по плоті. Бо якщо живете по плоті, то доведеться померти. А якщо духом умертвляєте вчинки тіла, то житимете. Бо всі, хто введені Духом Божим, є сини Божі. Бо ви прийняли не духа рабства, а знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаєм Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Слава Господу! І знаєте, оцей текст, він отрезвляє. Ми часто живучи, ми довольствуємося тим, що ми ходимо в собрання, ми де-то що-то участвуємо. Але Господь хоче, щоб ми зупинились в своєму життю і ми подивились своє життя. Кому ми угождаємо? Чи не відступили ми, щоб жити по духу? І сьогодні наше життя сконцентроване, щоб догодити своїй плоті, щоб нам було удобно, зручно, розкошно, щоб було хорошо їсти, добре спати. І там воля Господня, ну, я в церкву ходжу і все. Чи ми сьогодні живемо по духу, щоб шукати Господа, наповнятися Його Божим Духом для того, щоб догодити Йому і чинити Його волю, як діти Божі. Сьогодні Дух Божий, перебуваючи в серці, Він свідчить нам, що ми є діти Божі. Не хто-то збоку, не пастир, знаєте, як часом убіждають, ви діти Божі. Алілуя, слава Богу. А людину питаєш, ти Боже дитя? Він сам не знаю. Ти Боже дитя? Я не знаю. Ну я хрещення вроді прийняв. У них немає внутрішнього засвідчення. І за те, що вони живуть, і вони не можуть точно укріпитись і оприділитись, чи реально вони є з Господом. А Бог, Він свого Святого Духа, Духа Божого, Він послав, щоб людина наповнена Його Духом. Вона не просто существувала, а вона йшла переможно, слава Господу. Ми знаємо місця Писання, де апостол Петро у свій час, коли <clears throat> Ісус говорив до нього, що ти, Петро, скеля, на цій скелі побудую церкву свою, і ворота пекельні не здолають. І я розумію, коли Петро говорить ці речі, він такий, знаєте, в дусі, оце я парень, оце то да. Ісус каже, нам треба йти в Єрусалим, і я постраждаю, і мене вб'ють, розіпнуть. І він каже, Господи, хай не буде тобі цього. В чому проблема? Що сталося?
І знаєте, аналізуючи Петра, я бачу, його захопив страх. Бо йдучи з Ісусом, він понімав, що йому теж достанеться, правда? І не тільки йому, всім апостолам. І каже, ну, може без цього обійдемося? Може, ми якось так? І Господь каже, відійди, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. І сьогодні Господь, звертаючись до церкви, Він хоче, щоб народ його, він переживав Боже і думав про Боже. Сьогодні місцем битви є серце людини, де сатана нечистим духом, він сьогодні приносить пораження в дух людини із-за того, що серце відкрите. Про те, що сьогодні брат Роман говорив за наповнення духом. Коли ми читаємо Євангеліє послання апостола Павла до Галатів, ми бачимо, що тут звернення йде, бо до свободи ви покликані, браття, тільки б свобода не була приводом для догодження плоті, але любов'ю служіть один одному, бо весь закон виконується в одному слові: возлюби ближнього свого, як самого себе. А якщо один одного уражаєте і з'їдаєте, дивіться, що ви один одного не знищили. Але говорю, поводьтесь по духу і не будете виконувати похоти плоті, бо плоть бажає противного духу, а дух противного плоті. Вони противостоять один одному, щоб ви робили не те, що бажаєте. Якщо ж ви духом ведені, то ви не під законом. А діла плоті відомі. Це перелюбство, блуд, нечистота, розпуста і так далі. І хто читає, а я вірю, що ви всі читаєте, ви знаєте, що там перераховується. Це є плоди, коли людина дає доступ нечистому духові до її духа. Це производить оцей плод, де приходить перелюби, розпуста, ненависть, зависть і так далі, і тому подобне. Все, що тут описано, коли серце відкрите, коли немає наповнення Духом Божим. Бо коли оце місце, це поле битва серця людини, воно наповнене Духом Божим, то тут інші плоди описані. Це любов, коли Дух Божий перебуває на людині, производить плод з духом людини. І виходить, що людина починає любити. Любов, радість, мир, довготерпіння. Оці плоди производить Дух Божий разом з нашим духом. Коли ми стремимося, щоб цей дух перебував на нас. Слава Богу. Розумієте, в чому питання? Ми часто буваємо, привикаємо до того, що ми на язиками молимося, но Духа Божого ми не наповняємося.
Ми язиками помолилися і поспівали, і які прийшли, такі й ушли. А Бог хоче більшого, щоб кожен, хто приходить в собрання, хто приходить в Дом Божий, щоб він шукав наповнення Духа Божого, щоб він був сповнений цього Духа, щоб, знаєте, коли я бачив видіння, воно як плащ такий сходить з неба і огортає людину, щоб людина рухалася в дусі. І коли людина в дусі, вона повна сили, вона повна сміливості, надмірної Божої сміливості, радості, вона стремиться до миру. І для того, щоб виконати Божу волю, не так, як я хочу, чи як мені удобно, чи коли получиться. Людина повна Духа Божого, вона стремиться жити в дусі і догоджати кому? Догоджати Богу, догоджати Господу, щоб виконати Його волю. Не коли получиться, а коли Бог хоче. Не коли буде зручно, а в будь-який час догоджать Богу. Тому хай Бог благословить всіх нас, всіх вас, щоб ви шукали, щоб Дух Божий був на вас, щоб ви повні Духа Божого, сили Божої рухались вперед. Виконання цілі, яку Господь положив для церкви. І Слово Боже каже, що ви знаєте, що <clears throat> мета віри вашої – це спасіння душ. Це не просто ходить в собрання, але приходить в собрання, щоб наповнятися цим Божим Духом, щоб вдома читати Слово, наповнятися цим Божим Духом, щоб співати і наповнятися цим Духом, а не просто проспівати, щоб молитися і щоб Дух Божий наповняв, для того, щоб виконати призначення, спасати душі. Хай Бог благословить, хай Бог поможе, щоб це призначення, яке Господь для нас залишив, ми виконали достойно. Амінь. Хай Бог вас і благословить.